Доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Це Валентин Бадрак, військовий експерт, людина, яка знає про українську армію, про Збройні сили України все або практично все. Зараз ми з Валентином Бадраком будемо говорити про те, в якому стані зараз знаходиться українська армія, чи насправді вона є восьмою в Європі, як сьогодні заявив президент Петро Порошенко. Окрім всього, Валентин Бадрак очолює Центр дослідження армії, конверсії та роззброєння і упродовж останніх 20 років досліджує армійську тему, тему озброєння української армії і тему того, куди рухається українська армія. Отже, давайте, Валентине, дуже коротко характеризуємо, чим армія 2017 року, українська армія відрізняється від армії 2014 року.
Ну, дійсно, правда в тому, що армія змінилася. І в 2014 році вона була, ну, фактично являла собою субстанцію, яку знищувала Російська Федерація, і не тільки Російська Федерація, і власні корупціонери, які фактично крок за кроком нівечили українське військо. Ми досліджували, робили дослідження таке причини падіння оборонного потенціалу України з 2004 по 2014 роки, то були шоковані тим, що на деякі роди військ були взагалі майже знищені, такі як інженерні війська, такі як РХБ війська. Тобто дуже, дуже великі, великі проблеми були. Що стосується 2017 року, дійсно армія, по-перше, це армія з бойовим досвідом. По-друге, це армія, яка почала переозброюватися. На жаль, не так швидко і оперативно, як хотілося б, але цей процес іде. До речі, одразу хочу сказати, що для того, щоб пожвавити процес переозброєння, щоб створити в державі систему і в цій системі, щоб було місце і потенціал реалізований приватних підприємств, ми утворили таке об'єднання, як Ліга оборонних підприємств України.
Ми зараз про це поговоримо.
Да.
Давайте покроково рухатися. Згадав я вже слова Петра Порошенка.
Да.
Сьогодні він перебуває в Великобританії. Він сьогодні заявив про те, що українська армія посідає 8-ме місце серед армій Європи. Щоправда, він не уточнив за чисельністю, за озброєнням чи за потенціалом. Він сказав так: ми щорічно витрачаємо 5% ВВП на безпеку і оборону, більше, ніж деякі члени НАТО. В деякий час українська армія В даний час українська армія займає 8-ме місце в Європі. За словами глави держави, це єдина армія, яка не тільки стикається з російською агресією, але й здатна ефективно її стримувати. Ваш колега Сергій Згурець сказав, для того, щоб утримувати 100-тисячну армію, потрібно річний бюджет 10 мільярдів доларів.
Да, приблизно так.
Але ми цього року маємо 64 мільярди гривень, це в 5 разів менше, це десь 2,5 мільярди доларів.
Да.
Тобто нам не вистачає.
І армію більш ніж двічі більшу.
І армію більше вдвічі.
Да.
Чим же ми восьмі у Європі?
Ну, по-перше, щодо восьмого місця. Ну, президент Порошенко, як верховний головнокомандувач, каже те, що він хоче сам чути. Да? Тому тут коментаря бути не може, тому що українське військо почало переозброюватися лише з 2014 року. І сьогодні, на жаль, українське військо – це військо третього покоління, армія третього покоління, можливо, з плюсом десь, можливо, десь з елементами четвертого покоління. Тобто питання ведення безконтактної війни в день і вночі в будь-яку погоду – це питання є проблематичне. Є і низка суто таких проблем, які могли б вирішуватися, але дуже, дуже повільно вирішуються. Наприклад, управління військами, тобто зв'язок. Зв'язок, який називають нервами Збройних сил. Питання дуже повільно вирішується протягом 3 років і досі є під загрозою, тому що через інтереси конкретних чиновників, через вплив інших держав, навіть прийняте рішення щодо переоснащення армії системами зв'язку новими, воно сьогодні, ну, так зависло, я б сказав би, або пригальмовано.
Тобто це свідомо відбувається?
І
На якому рівні?
це ми маємо ситуацію, яка відображує взагалі проблеми, які існують системні в армії. Тобто приймається рішення, а при цьому Зробити так, щоб воно було виконане, важче, ніж його прийняти. Зокрема, те, що ви кажете, свідомо чи несвідомо, ну, інша держава, безумовно, свідомо робить це, бо здійснює тиск, використовує лоббі політичне і здійснює тиск на українське військово-політичне керівництво з метою перегляду вже умов, перегляду контрактів і нав'язування своєї концепції, звісно, хоче бути постачальником таких технологій. Але це як елемент. Я хочу сказати, що з одного боку армія, потенціал України зростає, і зростає передусім за рахунок бойового досвіду, за рахунок здатності найнижчої ланки або середньої ланки до бригади реагувати на виклики. З іншого боку, система переозброєння у нас фактично ще не утворена. Потенціал приватних оборонних підприємств почав використатися, але ще не в тій мірі, в якій хотілося б.
А в яких відсотках зараз використовується приватний потенціал приватного сектору і державних підприємств?
Ну, по-перше, ми одразу маємо сказати, що у нас і програма переозброєння, і державне оборонне замовлення під грифом «таємно». Да? Тому я можу оперувати виключно тими відкритими даними, які надають офіційні особи. Зокрема, за даними Міністерства економічного розвитку і торгівлі, вже близько половини державного оборонного замовлення віднесено до приватного сектору. Перевірити цього я не можу, і це я кажу, наголошую на цьому, тому що це означає, що і парламентський контроль, і цивільний, і демократичний контроль у нас кульгає, в принципі, на обидві ноги. Тому це те, що мені особисто не подобається і хотілося б змінити.
До 2014 року була монополія держави на виробництво зброї. Потім почалось щось мінятися. Тобто, ну скільки гравців, за вашими даними, зараз на полі переозброєння, озброєння української армії, скільки приватних гравців?
Я не скажу, що була абсолютна монополія, просто приватним підприємствам приходиться доводити якість своєї продукції у таких нерівних умовах.
Зброї, так.
Це, як знаєте, якщо змагаються два бігуни, то треба побачити, що один на два корпуси переміг, то тоді дійсно скажуть, що да, дійсно перемагає. Так і тут, що якщо вже не можуть купити зброю з державного підприємства, тоді вже звертаються до приватного і готові визнати. Якщо десь на рівні 2000-х років ми нараховували до 30 підприємств приватного сектору, то сьогодні таких 150. І це понад 150. І це означає, що саме приватний сектор на те, що ОПК взагалі здатен бути локомотивом економіки. Це правда, абсолютно. Це нові технології, які перетікають з оборонки в цивільний сектор і так далі. Це дуже серйозні речі.
Зазвичай під час будь-якої війни Мілітаризація суспільства завжди давала якийсь поштовх для розвитку економіки всередині України.
Безумовно.
Упродовж останніх 3 років ми не відчуваємо такого вибуху економічного.
Ну, я б так не сказав насправді.
Що відбувається зараз?
Насправді підприємства і люди, які взялися дуже жваво працювати в цьому секторі, вони досягли дуже серйозних речей. Ну, зокрема, ми можемо згадати, що от у нас в Лізі, в складі Ліги, є підприємство «Атлон Авіа», які фактично за 2 роки зробили безпілотний комплекс поля бою. І це те, що інша держава могла пройти там за 7 років. Там. А тепер дивимося, такий безпілотник може використовуватися і в економіці, в народному хазяйстві, в цивільному. Тобто він може моніторити, наприклад,
Посіви.
трубопроводи там, або, наприклад, і поля, і таке інше. Тобто використовуватися в інтересах Міністерства надзвичайних ситуацій, в інтересах Міністерства внутрішніх справ. Да? Тобто тут ми бачимо такі подвійні технології. Вони зростають дуже бурхливо. І зростають, тому що приватні підприємства, вони гнучкі, вони можуть відтягнути кошти від інших секторів своєї діяльності і вкласти саме в мілітарі. І тоді ми отримаємо дійсно серйозний ефект. Таке, да.
Давайте поговоримо про те озброєння, яке з'являється в Україні, якого дотепер не було.
Давайте, да.
Що зараз нового на ринку з української зброї з'явилося?
Ну от я б хотів би виділити передусім підприємство «Укрспецтехніка». Особливо привід є через те, що були під Харковом ці вибухи, і
Балаклії, так.
да, і звісно, що можуть бути різні версії, але одна з версій, що це втручання диверсійне і що це безконтактне втручання. Якщо це так, а ризики такі існують, і це дійсно може бути так, то Укрспецтехніка пропонує дуже серйозні засоби протидії безпілотним системам. Це постачальник Завад «Анклав». Або також те, що виведено на екран, це нова станція «Малахіт», яка фактично є посиленням зенітно РТВ, тобто радіотехнічних військ. Тобто дозволяє збільшені можливості для нашої протиповітряної оборони. Другий момент, наприклад, це «Козак», це колісна нова техніка броньована, нещодавно прийнята на озброєння. І те, що прийнята на озброєння техніка приватного підприємства, коли і виробляють, і розробляють державні, це, в принципі, символічно. Ще б я виділив, напевно, наведений мною приклад Це безпілотник «Фурія», який дійсно є дуже серйозною зараз системою і який сьогодні може стати базою для продовження досліджень і створення нових безпілотників, в тому числі я не виключаю, що Україна вийде на створення ударних безпілотних систем, не камікадзе, а тих, які можуть свою начинку нести. Ну і безумовно, от у нас є унікальні підприємства. В Лізі, наприклад, є підприємство «Спарінг Віст Центр», який постачає свої прилади до 81 країни світу. Всі країни НАТО купують дозиметри цього підприємства. А, до речі, українське військо поки що ні. І, ну, напевно, не входить в пріоритети цього, але головним чином, що я тут хочу сказати, що дійсно українські підприємці, українські розробники можуть демонструвати унікальні речі.
А чому?
І це дійсно важливо, тому що у нас зберіглися за багатьма напрямки, зберіглися школи. Тому ми не можемо собі дозволити купувати просто західне, наприклад, західні озброєння. Нам треба перейти до військово-технічного співробітництва, до того, щоб ми могли насправді спільно з іноземними країнами створювати, використовуючи їх технології, але на українській території створювати новітні системи. І тоді буде ефект економічний загальнодержавний.
Ви згадали про іноземні держави, іноземних партнерів, які можуть брати участь в цих проектах. Наскільки зараз військово-промисловий комплекс України зав'язаний на військово-промисловому комплексі Росії? Тому що між нами йде війна, але раніше ці зв'язки були.
Я б сказав би, що сьогодні фактично Україна відмовилась. Ми спостерігаємо і ті, скажімо, вироби, які поки що не можуть зробити імпортозаміщення, вони просто заморожені, чекають свого часу. Як, наприклад, там артилерійський високоточний боєприпас. Ми поки що не можемо. Але решта, скажімо, там бронетехніка, там, або навіть ті ж самі там вертольоти, да, все йде до того, що Україна створює самостійно або дещо використовує з західного арсеналу. І тут головне для нас це демонструвати послідовність. Чому я, згадавши про зв'язок, сказав, що дуже така ситуація, яка мені дуже не подобається. Тому що, наприклад, от зараз сьогодні 19 число, а вчора, 18 квітня, мала б початися спільна українсько-французька комісія. Але Франція, дипломатично натякаючи, що у них там свої вибори, відмовилася від цього. Але це великий симптом, це показник того, що у нас рішення не можуть пройти до їх реалізації. Я хочу нагадати, що президент Порошенко З президентом Оландом в 2015 році уклали угоду і домовилися про використання величезної кількості французьких технологій, озброєнь, і переважна кількість цих домовленостей не виконана.
А на якому рівні гальмується виконання цих рішень?
Я, звісно, розумію, що президент не та людина, яка може все контролювати особисто, але мені здається, що, напевно, не було призначено якогось відповідального виконавця, і враховуючи, що у нас сектор безпеки і оборони управляється в ручному режимі, що, до речі, дуже дратує західних партнерів, і через це у нас такі речі не реалізовуються. І це дуже, дуже важливо, тому що якщо ми втратимо, наприклад, Францію як потужного партнера в військово-технічному співробітництві, то це може віддатися таким дуже негативним ехом і на інші країни.
Ми згадали про те, що військово-промисловий комплекс може України залежати від Росії, а російський військово-промисловий комплекс залежить від України?
Є деякі речі, які дуже чутливі для Росії. Зокрема, це обслуговування ракет їх ядерного потенціалу. І ці ракети РС-20 досі мала б обслуговувати українська сторона, але ми відмовилися від цього, і це є ризики російські вже. Є певні речі, пов'язані з їх авіатехнікою і двигунобудуванням. Зокрема, газові турбіни для військових кораблів – це Миколаївська заря «Машпроект». Їх гелікоптери новітні К-52, наприклад, це Мотор Січ і Прогрес, які розробляють і постачають такі двигуни. Мали б постачати, мали б розробляти для них. І таких елементів є, ну, приблизно до півтора-два десятки, де є чутлива залежність. Росія, безумовно, також намагається якось вирішити ці питання, в неї великий ресурсний потенціал, але тут важлива знову-таки послідовність. Якщо ми будемо діяти послідовно, якщо ми доведемо Заходові, що ми є активом, що Україна є активом, а не пасивом для західного світу, то буде і військово-технічне співробітництво, буде і іноземна зброя, і допомога, і головне, будуть проекти військово-технічного співробітництва.
Вже сьогодні, як я сказав, Петро Порошенко перебуває в Великобританії. Він виступив в Королівському інституті міжнародних відносин в Лондоні. Він згадав висловлювання Черчилля, який в січні 1942 року сказав: «Кожен сподівається, що якщо він досить нагодує крокодила, крокодил з'їсть його пізніше за інших». Ну, тобто Порошенко в даному разі нагадав Європі, що крокодилом для Європи є Росія, хоча Черчилль тоді говорив про Гітлера. Вам Росія кого нагадує?
<laughs> Мені Росія нагадує такого, я б сказав би, захмелівшого ведмедя. І цей хмель, насправді, він в чому полягає? Він полягає в тому, що Путін постійно відчуває безкарність і те, що його ніхто не обмежує. І ми можемо подивитися, як тільки Туреччина здійснила крок жорсткий на обмеження Путіна, він одразу зробив кроки назад. Да? Тобто він людина і боязлива, і одночасно раціональна. Тому якщо б світ західний разом з Україною трохи по-іншому подивився на цю війну, не казали в Європі, що це українська криза, що дійсно має місце, а казали, що це є війна Росії проти України, то тоді, безумовно, ми б досягли, можливо, інших результатів.
От спостерігаючи за тим, що зараз на Сході відбувається, чи зупиниться, на вашу думку, Володимир Путін на тій точці, де вони зараз перебувають, чи все-таки Путін буде йти далі і загострювати ситуацію?
Треба розуміти, що Володимир Путін, коли одного разу зробив крок, то він вже ніколи не зупиниться. Тобто крок цей на знищення України як держави незалежної. І це не означає, що він обов'язково піде в лобову атаку. Але в нього є дуже багато важелів, в тому числі і застосування диверсійних структур, диверсійних груп, різноманітних терористичних заходів. І сьогодні він вбачає найбільш ефективним завданням розхитування української влади, доведення суспільству, що ця влада не принесе нічого доброго і вона буде нездатна керувати, втримувати порядок в Україні, і за рахунок зміни влади завести сюди, безумовно, проросійського кандидата. Такі кандидатури проробляються. Я хотів би звернути увагу, не кажучи про прізвища, звернути увагу на те, що в останніх рейтингах якраз саме проросійські кандидати наступають на п'яте в рейтингах довіри, наступають на п'яте Порошенкові. І це означає, що ризики у нас на рівень на початок 2017 року, вони різко збільшилися, ризики реваншизму. Наскільки буде здатна ця влада на чолі з Порошенком змінити ситуацію, ну, мені важко сказати, але моя порада, безумовно, вона має такий контекст оборонний.
Українському військово-політичному керівництву треба як слід подивитися на будівництво оборони. І треба змінити свої погляди на те, на стратегічному рівні, як побудувати оборону. Тому що сьогодні тактичний рівень, він закритий, але це нічого ще не означає. Це не означає, що Україна перестала бути вразливою. І тому треба братися за стратегічний рівень.
Петро Порошенко говорив про те, що потрібно провести референдум в Україні щодо можливого вступу або долучення України до НАТО. Зрозуміло, що референдум нічого не змінить в наших позиціях у співпраці з Північно-Атлантичним альянсом. Я знаю, що ви неодноразово їздили до НАТО, ви спілкувалися з натівськими генералами, ви розумієте їхню психологію і їхні підходи до того, якою вони хочуть бачити українську державу як партнера.
Да.
Ми готові до того, щоб піти до НАТО, ну хоча б мінімально якось розпочати.
Дійсно, ми готові до того, щоб піти до НАТО, але НАТО не готовий нас прийняти. І це факт. І тому референдум, якщо б він відбувся, це був би просто політичний захід, який би був би використаний цією владою для того, щоб довести, от як змінена громадська думка, що Україна тепер дивиться повністю на Захід, хоча це не є заслугою цієї влади. Це є заслугою суспільства, це трансформація суспільства, і тому фактично робота влади має полягати, напевно, в тому, що сьогодні ми не можемо розраховувати на те, щоб приєднатися до НАТО і що НАТО нас візьме. Але сьогодні ми можемо розраховувати на те, щоб тих партнерів НАТО, які всі до одного, до останнього представників країн-членів НАТО, які підписалися за те, щоб підтримувати Україну, щоб вони перестали бути партнерами, а щоб вони поступово стали союзниками. А як це зробити? Через втягування у військово-технічні проекти, бо це бізнес тут, на території України. Якщо буде бізнес на території України, то це буде означати, що країни будуть втягуватися, втягуватися і будуть підтримувати Україну. Але проблема в тому, що вони не поспішають, тому що українська влада не створила належних умов для того, щоб сюди прийшли західні оборонні компанії.
А з чого має розпочати або чим має продовжити українська держава? Тому що, ну, насправді відносини між Україною та НАТО, вони мають кілька десятиліть уже історію.
Да.
В 2008 році, якщо я не помиляюсь, на Будапештському саміті, власне, Україна сама не стала йти далі, і цей процес був зупинений.
Да.
От в якій точці ми зараз знаходимося? Я пам'ятаю цю історію з ПДЧ, з підготовкою нашою до якихось партнерських стосунків. Що зараз?
Нам потрібні історії успіху. У нас дуже мало історій успіху. І казати, що якісь там спільні навчання там військові, чи якісь маневри, чи якісь командно-штабні там речі, чи просто політичні зусилля спільні, це дуже замало. Сьогодні потрібно це підтвердити матеріалізованими речами. А що це може бути? Якщо ми зробимо декілька, от дивіться, 3 роки війни, у нас немає жодного спільного проєкту з країною НАТО. Що це означає? З одного боку, країни так стримано відносяться до України, з іншого боку, Україна не зробила тих зусиль, які могла б зробити. У нас всі потенційні проекти, вони провальні. Корвет недобудований, гелікоптер, модернізація гелікоптера Мі-24 не зроблено, системи зв'язку не переоснащена, да, зв'язком. Є лише успіхи з окремими країнами. Є успіхи дійсно з Польщею, яка постійно нас підтримує, і з нею дійсно у нас дуже серйозні є можливості. Існують дуже великі можливості у роботі з Туреччиною. Але чи використає це Україна, ну, в мене поки що велике питання. Тим більше, що зараз якраз критичні відбуваються події, а саме Ердоган збирається в Україну, мабуть, у червні цього року, і фактично в червні буде зрозуміло, чи Туреччина буде українським партнером, а це дуже важливо. Назвати ще якісь країни з Францією фактично не вийшло бути великими. А Захід все це бачить і все це прораховує і вираховує в цифрах і коштах. І тому, якщо ми не доведемо, що ми здатні, то вони просто будуть на нас дивитися як просто на буфер, на сіру зону, яку треба просто підтримувати по мірі того, наскільки потрібно підтримувати сіру буферну зону.
Ну, будемо сподіватися, що все-таки Україна і НАТО знайдуть спільну мову.
Будемо сподіватися, що народ буде вести, що суспільство, де суспільні інститути більш сильні, ніж державні інститути, буде вести все ж таки державні інститути.
Так, на сам кінець нашої програми давайте поговоримо про ваші книжки. Я знаю, що за тиждень виходить книжка в харківському видавництві «Фоліо». Розкажіть про цю книжку.
Так. Ну, дійсно, моя основна життєва місія, яку я розглядаю, це написання книжок. Це дійсно так. І «Обличчя цивілізації», яку видає Фоліо зараз, це перше ілюстроване видання, яке буде містити, в, скажімо, філософський, психологічний зріз десь приблизно до 400 видатних особистостей. Причому таких людей, які, як я вважаю, внесли саме свій духовний внесок, духовний і філософський внесок. Тому там дуже мало політиків, дуже мало завойовників, навіть дуже мало вчених, але дуже багато філософів, письменників, митців і так далі. Тому це робота.
Це буде антологія? Тобто, як виглядає книжка просто?
Ні, це буде книжка, яка виглядає як альбом, фактично ілюстрований. І, звісно, що з тих п'яти книжок стратегій геніїв, які я робив до цього, деякі портрети увійшли, але там було всього 72, в п'яти книжках було 72 портрети. Але тут понад 400, і це все в одному стислому виданні.
І це, однак, одне видання буде, не в двох томах. Коли це презентація на книжковому арсеналі буде?
На книжковому арсеналі планується презентація. Обіцяють, що наступного тижня, наприкінці тижня, вона появиться вже в магазинах, зокрема там в магазинах Фоліо, напевно, на початку, а потім і в інших магазинах. Ну, а я сподіваюся, що буду її презентувати активно.
Коли з'явиться книжка, приходьте до нас в студію, поговоримо, покажемо нашим глядачам, як виглядає ця книжка, розкажете більше про цю книжку.
Домовились.
Ну і будемо стежити за тим, що відбувається в військово-промисловому комплексі.
Дякую. Да.
Дякую вам за цікаву розмову. Я сподіваюся, що ми ще неодноразово будемо зустрічатися в цій студії. Будемо говорити про те, як переозброюється українська армія, про те, як змінюються Збройні сили України і те, як Збройні сили України відповідають на виклики, які зараз стоять перед всім українським суспільством, перед Україною. Отже, це був Валентин Бадрак. Дякую вам за участь у програмі.
Дякую.
А завтра у нас буде економічний аналітик Борис Кушнірук. Будемо говорити про Роттердам Плюс, про те, що в цій історії з цією формулою є правдою, що неправдою, як формуються ціни на енергоносії в Україні, про те, хто ці ціни формує і як формує. Завтра о 16:00 в цій же студії буде Борис Кушнірук, як я вже сказав. До побачення.